Вітаю, діти! Сьогодні до нас на заняття з математики прийшла дівчинка, яку звати Оленка. Вона також, як і ви, восени збирається йти до школи, але їй потрібна ваша допомога. А яка саме, вона зараз вам розповість.
Привіт, діти! Я дуже хочу восени піти до школи. Я вже вмію гарно читати, писати. Але щоб мене взяли до першого класу, мені потрібно виконати п'ять завдань з математики та піднятися на найвищу сходинку. Допоможіть мені, будь ласка.
Ну що, діти, допоможемо Оленці? Тоді приступаємо до виконання завдань. І на нас чекає перше завдання. Це бліц-опитування. Вам необхідно уважно послухати запитання і дуже швидко дати на них відповідь. Готові? Тож починаємо. Скажіть, скільки сонечок на небі? Так, одне. А скільки вогників у світлофора? Звісно, три. Скільки колес у машини? Чотири. Скільки очей у сови? Два ока. Скільки пальців на руці? П'ять. Скільки днів тижня? Сім. Скільки лап у кошенятки? Так, чотири. Молодці малята. І Оленка піднімається на першу сходинку. А зараз друге завдання. Вам треба знайти всі цифри, які заховані на цьому малюнку. Давайте уважно його розглянемо. Яка цифра сховалась за ластівкою? Подивіться уважно. Цифра чотири. А яка цифра сховалась за жучком-сонечком? Так, три. Яку ж цифру заховав метелик? Два. А за хмаринкою яка цифра сховалась? Цифра п'ять. Так, а за деревом? Вісім, вірно. А за жовтою квіточкою яка циферка? Один. А бджілка яку циферку прикрила своїми крильцями?
Цифру сім. А за синенькою квіточкою яка цифра? шість. І нарешті за жуком яка цифра заховалась? дев'ять. Молодці діти. Оленка піднімається на другу сходинку. А на нас чекає третє завдання. Вам необхідно розв'язати приклади. Тож почнемо. Перший приклад. три плюс два дорівнює п'ять. Наступний вісім мінус чотири дорівнює чотири. шість плюс чотири дорівнює, подумайте добре, десять. чотири мінус один дорівнює три. дев'ять мінус три дорівнює шість. І останні п'ять мінус нуль дорівнює п'ять. Так, молодці. Ви з цим завданням впорались, і Оленка піднімається на третю сходинку, бо вже виконала третє завдання. Зараз на нас чекає четверте завдання. Оленці необхідно за допомогою картинок скласти задачі та розв'язати їх. Але спочатку давайте пригадаємо, що задача має умову, запитання, розв'язання та відповідь. Подивіться уважно на малюнок і скажіть, яка умова цієї задачі. На дереві сиділо шість пташок. Дві пташки полетіли. Запитання. Скільки пташок залишилось сидіти на дереві? Тепер давайте розв'яжемо. Якщо пташки полетіли, то їх стало менше, отже, яку дію будемо виконувати? Вірно, віднімання. Як ми запишемо приклад? шість відняти два дорівнює чотири. Так, а тепер скажемо відповідь. Чотири пташки залишились сидіти на дереві. Ось ми і впорались з першою задачею. Тепер наступна задача. Будьте, будь ласка, уважні. На галявині було п'ять бджілок і три метелика. Це умова нашої задачі. Запитання. Скільки всього комах було на галявині? Яке ж буде розв'язання? Подумали? п'ять додати три дорівнює вісім.
Отже, відповідь. На галявині було вісім комах. Молодці, діти! Ви із задачами теж прекрасно впорались. І тепер Оленка піднімається на четверту сходинку. І останнє п'яте завдання, яке називається «Якого числа не вистачає?». Кожен герой має своє число. Необхідно сказати, з яких чисел воно складається. Ось у хом'ячка число п'ять. А число п'ять складається з двох і трьох. Так, вірно. У песика число шість. Воно складається з один і п'ять. У кошенятки дев'ять. Складається з числа три і шість. А папужка принесла число вісім. Воно складається з п'яти та трьох. Молодці, ви впорались з останнім завданням, і Оленка піднімається на п'яту сходинку.
Молодці, малята, ви дуже добре попрацювали і допомогли нашій Оленці. Тепер її точно візьмуть до першого класу. А я прощаюсь з вами до нових зустрічей. До побачення!